Про якість перевезень при тарифі в одну гривню говорити не доводиться, вважають члени Асоціації автоперевізників Сумської області. Та й взагалі існуючий в обласному центрі дешевий проїзд фактично призвів до вимирання автобусів.
Ви ж подивіться, жодного автобуса практично в місті не залишилось. А чому? А во всьому винуватий тариф.
Перевізники посилаються на обласну владу, яка знайшла можливість затвердити на міжміському та міжобласному сполученнях реальні, на їхню думку, тарифи.
Таких тарифів в жодному регіоні в Україні немає, щоб ви знали. І це до вас обласна адміністрація пішла на зустріч. На сьогоднішній день на міжобласних маршрутах вільні тарифи. Хто тут присутній, скажіть, будь ласка, хто подавав на погодження в державну адміністрацію якийсь тариф і вам відмовили його погодити? Найдуться такі, підніміть руку, будь ласка. Нема.
Такого ж вимагають і в Сумах. Натомість в мерії відповідають, згідно з законом, виконком самостійно визначає необхідність тарифних змін.
Виконком зараз не погоджує, виконком встановлює вартість проїзду. Ні про які вільні тарифи в законі про місцеве самоврядування мови немає.
Наразі підприємці збираються звертатися з клопотанням про підвищення тарифів до уряду. Щоправда, подібні звернення до Кабміну направлені раніше і досі не задоволені. Олена Рашевська, Руслан Павлов, Віктор Лапченко, Обласне державне телебачення.